Урок дев'ять, в якому поговоримо про читання літер C і G, а також буквосполучення W R і W H. На кінець маємо для практики читання текст. Літера C може давати нам два звуки – С або ж К. Звук С вона дає, коли знаходиться перед буквами E, I, Y. Декілька слів для практики. City – місто, Center – центр, Cycle – цикл. К перед іншими літерами. Cat – кіт. Cold – холодний. Cup – чашка. Літера G може давати звук Дж або ж звук Г. Звук Дж вона дає, коли стоїть перед буквами E, I, Y. В усіх останніх випадках буде давати звук Г. Отже, читання Дж. Giraffe – жираф. Giant – велетень. Gym – спортзал. Г. Go – йти. Great – чудовий. Garden – сад. Переходимо до буквосполучень W R та W H. У буквосполученні W R літера W просто не вимовляється. І що ми маємо? R. Write – писати. Wrong – неправильний. Wrap – загортати. Wrist – зап'ястя. W H може вимовлятися по-різному. Наприклад, давати звук В або ж звук Х, що виходить рідше, зустрічається в основному в британській англійській. Звук В, what – що, where – де, why – чому, white – білий, Х – who – хто, whom – кого. І нарешті текст. Спочатку розберемо основні слова, які будуть зустрічатися в цьому тексті. Дуже важливо саме їх навчитися читати безпомилково і швидко. Words. Right, wrong. White, who, where, whispers. Carrot, garden, clouds. The, there, this, brother. House, clouds, now.
З текстом працюємо за тою самою схемою, що й попередній урок. Спочатку можна уважно прослухати те, як я читаю, потім спробувати самостійно. Або ж спочатку спробувати самостійно прочитати текст, а потім себе перевірити. І вже далі робити начітку, основуючись, основуючись на тому, що ви перевіряєте самі себе. A white rabbit. The white rabbit runs to the garden. It is wrong, but he wants to eat a carrot. He stops near the house and listens. Who is there? The wind is strong. The rabbit waits. Then he jumps and hides behind a rock. His brother writes a letter inside the house. He whispers, "Where is the rabbit?" Now the rabbit is safe. He eats the carrot and watches the clouds. На сьогодні це все. Чекаю вас на наступному уроці. Goodbye!